В НАТО зробили несподівану заяву про Залужного. У брюссельських кулуарах зізналося, що у главкома ЗСУ є план на війну. В Альянсі вже затвердили річний план взаємодії з Києвом. Детальніше про засідання Ради Україна-НАТО розкажу за мить. З вами новини TSN.UA і я, Артем Зябкін. Підписуйтесь на наш канал та ставте вподобайки. Це для нас дуже важливо. А зараз до новин. Заяви про те, що у главкома Залужного немає плану, вигадка. Про це журналістам «Європейської правди» на умовах анонімності розповів один із високопоставлених чиновників НАТО. Під час брифінгу у Брюсселі той зізнався, що у НАТО не впливають на тактику ЗСУ, а лише допомагають зброєю. Розкрили й деякі деталі плану, який НАТО презентували українські військові. Те, як генерал Залужний описав ситуацію, є точним, але водночас, коли президент Зеленський каже, що просування не є достатньо швидкими, це також правда. Але водночас Залужний не стверджував, що у нього нема плану, бо у нього є план, але втілення цього плану надзвичайно складна задача навіть з тією підтримкою, яку Захід надає Україні. Тож закиди про те, що українське військове керівництво не має плану на 24-й рік, є щонайменше маніпулятивними. Питання лише в тому, чи має Захід достатньо ресурсів, щоб допомогти втілити надзавдання, перемогти Росію та витурити її за українські кордони. Схоже, саме це і мав на увазі главком у своїй авторській колонці для видання The Economist, коли відверто заявив, що війна зайшла у глухий кут. 29 листопада у Брюсселі на засіданні Ради Україна-НАТО був і міністр закордонних справ Дмитро Кулеба. На запитання журналістів про той самий глухий кут він відповів коротко та однозначно. На його думку, ніякого глухого кута немає. Були й інші важливі заяви. Під час прес-конференції з генсеком НАТО Єнсом Столтенбергом Кулеба заявив, що Україна буде в НАТО, бо в Альянсі зацікавлені у ЗСУ.
Currently have the strongest and the most battle-hardened army in Europe.
У нас найпотужніша зараз армія в Європі. Ми підвищуємо нашу взаємосумісність з НАТО.
We are increasing our interoperability with NATO.
Ми значною мірою де-факто стаємо армією НАТО з огляду щодо наших спроможностей та принципів керування.
We are pretty much becoming
У НАТО вражені темпом реформ в Україні. Таку відверту оцінку успіхам Києва дав генсек Альянсу Єнс Столтенберг та назвав, що із домашнього завдання вже вдалося реалізувати Києву. Я вражений українськими зобов'язаннями з імплементації реформи, модернізації суспільства під час повномасштабної війни. Ми бачили, що українці ухвалили важливі зміни до законодавства, зробили конкретні кроки у боротьбі з тероризмом. Вони близькі до створення цілісної системи оборонного замовлення у тісній координації з НАТО, а також модернізації своїх розвідувальних служб. Це лише кілька прикладів, як Україна змінюється, адаптується та рухається вперед, зокрема у боротьбі з корупцією. Це не тільки сприятиме інтеграції з НАТО, а й в першу чергу посилить Україну у боротьбі з Росією. Продовження реформ чи не найважливіша запорука перемоги. Щоб забезпечити усі процеси, у Брюсселі схвалили річний план підтримки України. Високо оцінюють роботу і новоутвореної Ради Україна-НАТО. Хоч ця структура працює лише з липня, Україні та Альянсу вже вдається спільно ухвалювати рішення, причому Не лише військові, а й допомагати один одному в питаннях енергетичної безпеки та кіберзахисту. У рамках цих зусиль ми розробляємо дорожню карту для переходу України до повної оперативної сумісності з НАТО. Ми також розробляємо нові проєкти з гуманітарного розмінування, медичної реабілітації поранених українських військовослужбовців і розвитку оборонно-промислового потенціалу України на основі стратегічного огляду оборонних закупівель. Тож 29 листопада можна впевнено назвати успішним як для ЗСУ, так і для України в цілому. Україна впевнено рухається в бік НАТО, і це не пусті балачки, це публічно визнають у НАТО. Впевнено крокує Україна і до ЄС. Ось слова президентки Єврокомісії Урсули фон дер Ляєн.
Побачити глибокі та структурні реформи, які Україна проводить, ведучи екзистенціальну війну, на мене це справляє глибоке враження. Вони виконали всі необхідні вимоги по майже всіх семи пунктів, які ми вимагали від них, коли вони стали країною-кандидатом.
А як думаєте ви, чи вдасться Україні в найближчі роки приєднатися до НАТО та ЄС? І що, на вашу думку, важливіше? Пишіть свої відповіді у коментарях під відео, а також не забудьте поставити вподобайку і підписатися на канал. До зустрічі!